Жителів елітного житлового комплексу «Зелений мис», розташованого у Крижанівці, 28 березня чекав в прямому сенсі слова фекальний ранок. Причина цього – руйнування каналізаційного колектору. Будинки мешканців виявилися затопленими каналізаційними стоками та нечистотами.
Авария случилась, начали замечать на улице в 9 утра в соседних домиках, что начало подтекать. У нас лично в доме в 12 где-то уже было по щиколотку в подвале воды. Залило все, все, что было в подвале, подвал жилой, все залило. Взяли в аренду насос, выкачиваем вот пока что с подвала воду. Но эта проблему не решает, потому что вода прибывает.
Брудна вода та фекалії заповнили деякі цокольні поверхи більш ніж на метр. Побутова техніка та речі буквально плавали в цьому. В будинках на вулиці скрізь стояв жахливий нудотний запах.
Все говно с поселка льется к нам. Это говно, это вонь на весь дом, все, это вся техника, которая была в подвале, стиральные машинки, сушильные машинки, бойлер, пылесосы, все, что были там, все можно выкидывать просто.
Так як ніхто не міг допомогти людям зупинити потоп, вони намагалися самостійно відкачати смердючу воду, але марно.
Нам сообщили где-то в 11 чем-то утра, что у нас затопило дом полностью. Подвал, у нас был там ремонт, только заканчивали, должны были заехать, но все, как вы видите, затоплено. Своими силами стараемся как-то что-то сделать, но пока плохо получается.
Зазначимо, що телефонувати і викликати комунальні служби довелося самим мешканцям комплексу. Що робила обслуговуюча компанія «Зеленого мису», вони не знають. Навіть воду управляюча компанія перекрила тільки після численних звернень через декілька годин після аварії.
Це центральна труба каналізаційна, яка з'єднує весь посілок Котовського, Крижанівку, через яку проходять всі нечистоти. І в даний момент на Зеленому мисі ми воду перекрили, люди сидять без води. Користуватись своїми підвальними приміщеннями під час тривоги вони не мають змоги, дітей їм заховати немає де.
Інфоксводоканал дізнався про аварію від мешканців, провів обстеження та виявив, що обвалений колектор йому не належить, а значить, ремонтувати його ось так просто працівники водоканалу не можуть. Керівництво Крижанівського КП «Надія», яке обслуговує ОТГ, дізналося про аварію від журналістів і також відправило спеціалістів. Вони виїхали на місце і теж визначили, що колектор не їхній. Близько 17-ї елітне селище все ще заливало каналізаційною жижею, а представники управляючої компанії за весь день так і не вирішили питання. При цьому мешканці щомісяця сумлінно за підвищеним будівельним, до речі, тарифом платили управляючій компанії за комунальні послуги, обслуговування прибудинкових територій і мереж.
Никакой реакции нету, никто ничего не выкачивает. Платим мы вроде бы Зеленому мысу за свет, за воду и в свое время выплачиваем, все делаем.
Лариса Каменовська, заступник голови обслуговуючого кооперативу «Зелений мис» та завідувачка комунальним сектором, пообіцяла нам, що питання вони вирішать. Правда, не уточнила, коли і як саме.
Ми самі вирішимо це питання, як і що ми будемо робити, це вже наші внутрішні питання.
Но я же этот вопрос задаю от жителей.
Я вам теж говорю, що це вже питання не до мене. Що стосується цього прориву. Як ми його вирішимо, ми його вирішимо. Я не збираюся вам говорити на камеру. Є представник від ремонтників нашої каналізації, але він чекає ще якогось дзвінка, той чекає ще якогось дзвінка. І отак.
Аварійний колектор виявився безхазяйним. Ніхто за всі роки існування «Зеленого миса» не потрудився його перевірити, взяти на баланс або передати «Інфоксу».
Це територія Фонтанської сільської ради, хай розбираються. Чи це городського значення, я не знаю. Це вже не наші справи, є для цього керівники, які розберуться.
Наразі компанія «Інфокс» спільно з міською владою думають, як допомогти мешканцям у ремонті нічийної труби. До речі, про компенсацію матеріального збитку людям, що постраждали, взагалі зі сторони керуючої компанії поки що ніхто ніяких розмов не веде.
Ну, в кого будуть питання, нехай до мене підходять, я їм скажу. Я ще раз скажу, я вам уже все відповіла на всі ваші запитання.
Виходить, що збирати з мешканців гроші хочуть сьогодні всі, а коли щось трапляється, люди залишаються наодинці зі своїм горем, а управдоми тільки розводять руками.